Так, карпатського здоров'я всім, як завжди, бажаю. Щодо плуга. Значить, я тут тиждень мав трохи, як то кажуть, роботи і роздумів над тим всім, як то зробити, як то завершити. Ну і дійшов до такого висновку. Значить, ось лемеші. Пише, до речі, якийсь значок конюшини чи чого, і пише Original. Не знаю. От, ковані. Ну, дуже подібно, що вони є ковані, тому що такий метал, як кований. От. Не литий, а кований. Кажуть, що боровані краще, але наразі будуть ті. І видно, що ковані, тому що от я на тому трошки гірше щистив, десь звітом таким квадратом таким вибивали отвір, видно, і повитягували метал от на боки, видно, такі заусениці. Та й таке. Значить, що я буду робити? Порадили мені замість оцих шайб, отут під леміш підставляти, порадили мені поставити суцільну пластину. Корпус плуга, як там воно правильно називається, оця от частина, оця корпус, на який вішається все, там леміш, польова дошка і полиця, от, то, скажімо, щоб воно мало повну площу дотику, то я зроблю ось з цієї пластини, така 5-мм пластина, зроблю просто сюди вставку між корпусом і лемішем, і відповідно вже буде навантаження йти суцільно на леміш, тому що казали, що він може зламатися. Ну, я сумніваюся, що він зломиться, але на всякий випадок зроблю так. От, це раз. Другий раз, отут я вже їх практично вирівняв в суцільну лінію, от, полиці, тому що отут зад, він був загнутий, аж отут десь був. Ну, і коли я леміш ставив, то тут було дуже, ну, типу, дуже великий поріг. Тобто леміш був далі за полицю трошки відсунутий. Так само і тут вирівняв. От. Вони, правда, пластик, воно трошечки собі десь там всілося за тиждень. Ну, але вже набагато краще. От.
І ще один момент. Оті отвори. Я буду трошечки розпилювати в сторону польової дошки, один на одному корпусі і на другому. Ну, просто пропиляю там буквально на якихось 2-3 мм. І щоб я міг леміш собі посувати і зробити рівно з польовою дошкою. От отакі в мене по плану роботи. Далі по плугу. Якщо буде тут сходинка, то я її потім легенько сполірую, зроблю плавний перехід з леміша на полицю, щоб не було ніяких сходів. Ще один момент, мабуть, все ж таки буду робити. Тут дам вставочку невелику, ну, хоча в мене носик полиці захищений, але думаю, що все рівно треба дати отут вставочку, десь отут от зроблю таку вставочку, приварю, щоб оця полиця впиралася в ту вставочку, щоб вона тут все рівно земля буде тиснути на неї, щоб її не вигинало, ну, типу, назад. І щоб вона отут впиралася в ту вставочку і буде нормально. Тут вона вперлася в стійку плуга, ну а тут її підтримує якраз оця от тяга чи пластина, чи як її там правильно назвати. От. Та й таке. В подальшому побачу, якщо б треба було, нагрію і трошки підкручу її, типу отак зроблю півгвинтовий. Але це буде в подальшому під час експлуатації, все стане видно, що треба буде зробити. Тут так само дам вставочку і побачимо, що з того всього вийде. Так що до роботи. Так, зробив я ось такі дві пластини на два лемеха. От. І зараз буду то все діло, вже просверлив отвори, вже готові. Зараз буду то все діло приміряти, підставляти і заодно подивлюся оцей поріг, що тут вийде. Може, його трошечки сполірую. Він там вже буде мінімальний, там може якісь 1-2 мм. Я його трошки сполірую і зроблю, щоб було без порога. Так що зараз монтую і покажу, як воно виходить. Так, ну що, у нас вже смеркається, а я ще доробляю от плуг, якраз доробляю ті відвали, от все. Ніби підігнав, ніби все нормально стало, плюс-мінус на своє місце. От, трошечки порівняв їм оті от перед, цей край, що зрізує Скажімо, скибу так. Тут вирішив не ставити нічого, тому що, по-перше, йде захист з долото йде так досить високо. І воно таке в мене досить товсте, тобто земля буде сходити зразу десь в то місце. Минати буде отут той кусочок, якраз той кусочок, де я підставлю, воно буде його минати. Ну і тут буквально 2,5 см зразу впирається в корпус плуга. Все так само і тут, аналогічно. О, тому думаю, що нема змісту його ставити. Спилював ось таким кругом, тому що ось такий круг, ну, скажімо так, залипає, плавить пластик, залипає, от, і все. І далі воно не хоче різати. О. І такий от заплавлений край лишився. Цей круг пелюстковий на шліф паперу також, ну, спробував і на низьких обертах, і на високих. На високих все ж таки зчищав. І от весь плуг зараз в тому пластику, такими кусками відвалюється, наплавляється. Ну, тобто настільки твердий пластик, що просто його дуже-дуже важко. Ще є за цей наплавлений, такі наплавлені частинки. Отут нормально вже почистив. Так, тут вже нормально. І, в принципі, все. Затягнув, підігнав. Тут лишився невеличкий поріжок. Ну, я думаю, що десь, певно, скажімо так, 2 мм. От якщо так дивитися з торця, навіть, о, видно, десь 2 мм залишилося. Так само на тому десь плюс-мінус 2-3 мм. Не хоче фокусуватися. О. Єдине, що я ще зараз переверну плуг і спиляю оці от шапки. Вони під потай зроблені, але вони не втопилися повністю в леміш. Так само і в тому. Не втопилися, то я їх зараз попідпилюю. О, скільки тої пилюки, поки я підрізав полиці, все на плузі залишилося. Зараз це все діло прийдеться почистити, помити, якось просушити і цю справу замазати мастилом і на зиму.
Ну, не знаю, чи випробую, чи не випробую, але сподіваюся, що то вже закінчиться оце залипання і так далі. Тому наразі всім мирного неба і до наступних зустрічей.